Добрий день, шановні колеги. Дякую за надане слово. Тема моєї доповіді – це прикладні аспекти медико-психологічної реабілітації дитячого контингенту. В умовах воєнної ситуації в країні є такі сучасні виклики. Це збройний конфлікт, соціально-економічні негаразди, булінг, внутрішні сімейні конфлікти, евакуація, пандемія, неправдива інформація. Це постійний вплив негативних факторів, які призводять до погіршення психічної рівноваги. Стресові ситуації викликають психоемоційну напругу, завдають втрат психічному і фізичному здоров'ю дітей. Усі наші тривоги родом з дитинства. Дослідження страхів неможливо без дослідження тривоги. Багато дитячих страхів є об'єктивними формами базальної тривоги. Стан тривоги є плацдармом для розвитку психосоматичних захворювань, що приводять до загальної реакції з боку всього організму та формують стійкі зміни особистості. На базі науково-практичного реабілітаційно-діагностичного центру проводяться прикладні науково-дослідницькі роботи. Одна з тем – це методологічні засади короткострокової реабілітації, абілітації дітей та підлітків, які зазнали гострого стресу під час війни. Термін виконання двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Були виявлені такі емоційні особливості дітей, емоційні прояви, полігамність страхів, почуття самотності, тривога, занепокоєння, хвилювання, прояви агресивності – це тридцять шість і сім відсотків, як ми можемо бачити, низька самооцінка. Під час війни діти в різній мірі зіштовхуються з двома типами травматичних подій. Перший тип – несподівані травматичні події і довготривалі несприятливі події. Несподівані травматичні події – це швидка зміна умов життя, гучні вибухи, незрозуміла дитині емоційна реакція батьків. Далі, це довготривалі несприятливі події, страх загубити батьків, регулярні сповіщення про небезпеку, регулярне переривання навчального процесу, денного сну, прийому їжі, ігрової діяльності, святкових подій або зовсім відміна, відмова від свят, перебування у сховищі, постійний напружений стан оточуючих дорослих. І є базальні а, страхи у дітей – це фізичного збитку, медичні, соціальні, темряві, просторові, тваринні страхи. Але червоним прапорцем являється страх війни, бо дитина не розуміє, що таке війна, сприймає війну як гру. Але коли вже ми бачимо, це триста шістдесят осіб, і це составляє п'ятдесят цілих дев'ять десятих відсотків, коли вже такий страх з'являється у дітей, Це вже є червоним прапорцем для батьків і для фахівців. Вплив стресових чинників збройного конфлікту на розвиток та поведінку дітей раннього дошкільного віку. Ми умовно розділили дітей на три категорії. Це умовно здорові діти або діти зі схильністю до психічних хвороб, діти, які мають супутні захворювання, метаболічні порушення, дефіцитні стани, це другий тип. І третій червоним виділено – це діти, які вже мали розлади нейрогенезу, вирогідні клінічні прояви. Це порушення сну, дратливість, перепади настрою, погіршення апетиту, перезбудження, відмова залишатися без батьків, порушення гомеостазу, часті інфекційні захворювання, хвороби органів дихання та носоглотки, диспептичні явища, головні болі. Другий тип – це діти, які мають вже супутні захворювання, метаболічні порушення, дефіцитні стани, який же на них має вплив е, стресу. Це також порушення, вирогідні порушення сну, дратливість, але ще додається протестні форми поведінки, агресії та по відношенню до близьких однолітків аутоагресії. І як результат може також бути і порушення гомеостазу, часті інфекційних хвороби, те, що притаманно було як вирогідність першому типу, але також додавання – це загострення хронічного перебігу хвороби, порушення адаптації, сенсорної інтеграції, порушення емоційного розвитку та поведінки, затримка психомовного розвитку. Для дітей третьої групи, які вже мають розлади нейрогенезу, а ми знаємо, що такі діти більш чутливі для любих змін навколишнього середовища, може приєднуватися нові симптоми розладу, погіршення розвитку. Люба дитина, навіть якщо є вже порушення нейророзвитку, вона все рівно розвивається. І от цей, ці стресові чинники може усугубляти, погіршувати перебіг синдрому або хвороби, поява нових коморбідних станів, аутизму, гіперкінетичний розлад, вторинної розумової відсталості, епілепсії, тифозних розладів. І був такий клінічний случай у нас, дитина два рочки. Ранній розвиток був без особливостей. Після повномасштабного вторгнення її селище було окуповано і батьки вимушені були ховатися в підвалі. В таких умовах мультики стали, ну, візуальний такий стимул, стали переважним джерелом сенсорної інтеграції в розвитку дитини. Через деякий час батьки стали помічати, що дитина стала, перестала розвиватися як потрібно з анамнезу. Дитина стала погано спати, часто просиналася вночі, денний сон був короткий, погіршувався апетит, стала вибіркова у їжі, перестала звертати увагу на своє ім'я, зникли Набуті мовні навички, уникала погляду, стала перезбудженою, стрибала, махала ручками, іграшки стали майже нецікаві. Але коли батьки вирішили все-таки, попри все на світі, евакуюватися, прийшли, обстежили, обстеження на супутню патологію, це щитовидна залоза, приховані розлади Ж К Т, затримку психомовного розвитку, почали реабілітацію. Це сенсорна інтеграція, дефектолог, брали уроки з плавання. За три місяці спостерігалися приголомшені результати. У дитині повернулися всі набуті навички, дитина почала розмовляти вже простими реченнями, стала йти на контакт, гратися іграшками. І вже потреби виставляти діагноз спектру не було. Чому так сталося? Відсутність свіжого повітря, без позитивних сенсорних стимулів для розвитку дитини, наявність поряд переляканих батьків, різка та тривала зміна навколишнього, звич... навколишнього звичного середовища стала причиною психічної зміни дитини. Також проводилося дослідження виявлення невротичних проявів у дітей та підлітків. І за результатами цього дослідження за три роки та з двадцять першого до двадцять третього року було виявлено зростання показників за всіма шкалами. Це шкала депресії, шкала астенії, порушення поведінки, шкала вегетативних розладів, порушення сну та тривоги. Завдяки стресовим чинникам вирогідні такі розлади у дітей та підлітків, як тривожний розлад, посттравматичний стресовий розлад, депресія, дисоціативні розлади. Це добровільна соціальна ізоляція, деперсоналізація, дереалізація, небажання розмовляти, кататонічний синдром, самопошкоджуюча поведінка, поведінкові розлади, зокрема агресія, асоціальна і злочинна поведінка, схильність до насильства. Такі підлітки більш схильні до зловживання алкоголем і наркотичними засобами. Категорії дітей, які потребують клінічної реабілітації після перенесеного гострого захворювання, що може погіршити стан та привести до інвалідності. Дітям з хронічною патологією, дітям та підліткам з інвалідністю, дітям з вродженими вадами, дітям до трьох років, стан, який може призвести до інвалідності, діти, які перенесли стрес, тривоги, насилля. Поведінка дитини – це стан її нервової системи. Ненормативна поведінка – це сигнал про допомогу. Процес відновлення – це діагностика, корекція, лікування, а потім реабілітація. Є базові принципи відновлення: системність, комплексність, спеціалізованість. Сучасний рівень надання якісної медичної психічної допомоги – це перш, перш за все це діагностичний процес, лікувальний і реабілітаційний на засадах наукового підходу.
За результатами діагностики, якщо у дітей проблеми психологічного характеру, вони повинні направлятися і складатися план роботи в умовах закладу освіти. Якщо наявність невротичних проявів, перенаправлятися до закладу охорони здоров'я. Займаючись діагностикою і реабілітацією дітей, ще на етапі збору скарг потрібно починати зі всієї сім'ї. Сенсорна інформація, котра отримана від батьків в дитинстві, це одна із головних ланок емоційного і психічного розвитку дитини. Якщо батьки знаходяться в не дуже гарному психічному стані, це може бути тривога і депресія, теж потрібно звертати увагу. Бо для досягнення успіху потрібна злагоджена робота. Це діти, батьки, лікарі, педагоги, яка ґрунтується на таких базових поняттях, як взаємодія, співпраця і єдність. Для відновлення ментального здоров'я дитини потрібна мультидисциплінарна клінічна команда. І в неї, в неї повинна входити це клінічний психолог, дитячий психіатр, педіатр, дитячий кардіолог, кардіоневролог, фізіотерапевт, реабілітолог, фізичний терапевт. Для гармонійного розвитку здорової дитини необхідно, згідно з пірамідою потреб Маслоу, модифікованою професором Панченка, забезпечити належним чином базові потреби дитини, фізичні – вода, тепло, їжа. Обов'язково це безпека. До цих потреб необхідно віднести надання доступної, безоплатної та кваліфікованої медичної допомоги, надання психологічної допомоги в місцях мешкання населення, забезпечення гуманітарного права. До основних цілей відноситься це поліпшення якості життя хворих, надання медичної, психологічної, соціальної, педагогічної допомоги хворим або дітям з вродженими вадами, навчання новим навичкам, соціаліза... навчання новим навичкам, соціалізація, допомога в реалізації життєвого потенціалу. І наші реабілітаційні методи, які ми використовуємо в реабілітаційно-діагностичному центрі. Когнитивно-поведінкова терапія, арт-терапія, музикотерапія, сімейна психотерапія, терапія з елементами сенсорної інтеграції і ігротерапія. Також використовується апарат для електроміостимуляції Міоритм сто вісімдесят шість, посідає вагоме місце в програмі клінічної реабілітації дітей з Д Ц П. Метод біоакустичної корекції це сенсорна стимуляція регуляторних структур головного мозку звуками, сформованими на основі електроенцефалограми в реальному часі для активації механізмів саморегуляції.
Потрібен для підвищення мовленевої активності, розширення активного словника, покращення активної уваги, підвищення пізнавального інтересу, відновлення мовленевих функцій, нормалізація сну та апетиту, покращення психоемоційного стану. Стрес має фізичну природу. Кожна людина використовує фізичні методи саморегуляції, що допомагає саме їй у стресі. У стресі. Це може бути а, розтирання долонь, вух, гайдання на стільці, топотіння ногами, а, завертання в ковдру, а, щось перебирання пальцями. Так ми здійснюємо рухи, які пов'язані з пропріоцептивною сенсорною системою, яка пов'язана з нашими відчуттями власних м'язів, сухожиль або кісток. Такими діями ми заспокоюємо себе, задіючи нашу вестибулярну сенсорну систему. Кульки, наприклад, стають елементом наборів для внутрішньо переміщених родин із дітьми, дітей у бомбосховищах, обтяжені сенсорні ковдри або обтяжені іграшки з кульками. Використовуються для зниження стресу у кризовий період. Також на базі дитячого закладу є спеціалізований санаторій Косів, село Смодна, де проходить психосоціальна робота з дітьми та підлітками. А на базі спеціалізований санаторій «Гірське повітря» МОЗ України та село міського типу Ворохта також проводиться соціальна робота з дітьми та підлітків для відновлення психологічних ресурсів серед дітей внутрішньо переміщених осіб. На базі нашого центру були видані такі книги, як «Підтримка дитини в умовах емоційного напруження», автори Кабанцева і Корнеєва, теоретичні аспекти та практичні матеріали організації комплексної медико-психологічної допомоги дітям з психологічними порушеннями та психосоматичними розладами. Великої уваги потребує книги «Інформаційна безпека дитини», автор Панченко Олег Анатолійович, і «Буквар інформаційної безпеки» Панченко Олег Анатолійович і Анастасія Кабанцева. Як же без планів на майбутнє? Створення та оснащення місць реабілітації та абітації – це запровадження групових занять дітей і батьків на основі сенсорної інтеграції для надання медико-психологічної допомоги. Головне в житті – це вірно обраний напрямок у майбутнє. Дякую за увагу.